Дуже сильний результат і для України, і для всієї Європи. Ще один крок до свого повноправного членства України в Є С.
Герой. Я
Сьогодні рішення про початок переговорів про вступ в Є С. Після цього кроку ще будуть наступні. Велика робота – інтегрувати державу, всі інституції, всі норми. Я повернувся в Україну, зараз у Львові з рішенням щодо Євросоюзу і іншими речами, які посилять П П О. Пакетів підтримки теж буде більше. Був хороший саміт з північними країнами. Наші друзі, я дякую вам за підтримку. Сильні рішення. Данія пакет на мільярд доларів для захисту неба, артилерія, багато чого ще. Норвегія новий пакет, більше чотирьохсот мільйонів доларів, зокрема П П О. Фінляндія теж готує новий пакет. Ісландія готує програму довготривалої фінансової підтримки, дуже вагому. Швеція теж новий пакет, є сильна заява саміту Україна плюс Північна Європа, ще один політичний снаряд, який наближає нашу перемогу. Візит в Аргентину, фактично перезапускаємо відносини з усім регіоном Латинської Америки і, звичайно, Сполучені Штати. Сьогодні я був на базі у Вісбадені, у Німеччині, там розташовано командування військ С Ш А в Європі та Африці, потужно. Там наші хлопці, військові працюють, звичайно, були зустрічі з партнерами, які нас посилять, і візит у Вашингтон. Президент Байден, його команда, міністр Остін, генерал Браун, Конгрес, обидві палати, обидві партії, спікер Джонсон. Я чув слова поваги до нашого народу.
До нас.
Очікую, що Конгрес найближчим часом ухвалить необхідне рішення. Ми маємо перемогти.